Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Усний рахунок. Пригадай, як утворилось число 7. Я з вами згодна. До попереднього числа 6 нам потрібно додати одиницю, адже 7 – це 6 і 1. Або від наступного числа 8 треба відняти одиницю, адже 7 – це 8 без одного. Скористайся числовим променем і назви всі числа, які менші за 7. Я з вами згодна. Всі числа, які розташовані на числовому промені ліворуч від числа 7, всі ці числа будуть менші. А назви мені числа, які більші за 7. Числа, які розташовані праворуч від числа 7. Ці числа будуть більші. Починаємо працювати в робочих зошитах. Як завжди, ми обводимо клітиночку, креслимо квадрат, зафарбовуємо і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми з вами будемо креслити трикутники. Таких трикутників накресліть, будь ласка, 7. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Виконуємо каліграфічну хвилинку. Нам потрібно прописати цифру 7 через клітинку до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Сьогодні на уроці ми порівнюємо числа на основі розташування чисел на числовому промені. У вас на екрані є числовий промінь. Ми будемо ним користуватися під час порівняння чисел. Працюємо з завданням номер 1. Знайди неправильні хибні нерівності. Ми можемо сказати хибні нерівності або хибні твердження. Працюємо з першим стовпчиком. Будь ласка, знаходимо неправильні хибні нерівності. Я з вами згодна, 4 менше 3. Це хибне твердження. Звертаємо увагу на числовий промінь. 3 і 4. Число 4 під час чи при лічбі вимовляється раніше. Значить, 3 менше 4. А число 4 при лічбі називають пізніше. Значить, 4 більше 3. Працюємо з другим стовпчиком.
4 більше 7. Звертаємо увагу на промінь 4 і 7. Ми розуміємо, що 4, число 4 при лічбі називають раніше, і це число буде менше за 7. А число 7 ми називаємо пізніше, правильно, тому це число буде більше. А також ми з вами знаємо, що всі числа, які розташовані ліворуч від числа 7, це всі ці числа будуть менші. Працюємо з третім стовпчиком. 2 більше 6. 2 і 6. При лічбі 2 називають раніше, значить 2 менше 6. Наступний стовпчик, четвертий. 6 менше 3. 3 і 6. При лічбі 6 називають пізніше, значить число 6 буде більше, ніж 3. У цьому стовпчику ще є хибна нерівність. 5 менше 4. Ось 4, ось 5. Дійсно, ми можемо міркувати і сказати, що наступне число числа 4 – це число 5. Воно збільшилось на одну одиницю, значить це число буде більше. Ну і дійсно, при лічбі число 5 називають пізніше, значить воно буде більше. І останній стовпчик знаходимо хибну нерівність. 4 більше 8. 4 і ось де 8. При лічбі 4 називають раніше, значить це число буде менше за 8. Виконуємо завдання номер 2. Працюємо усно, міркуємо разом. З'ясуй, за якими ознаками фігури розбита на групи. Ми можемо сказати розбита на групи або розбита на дві підмножини. Працюємо з першим малюночком. Ми розуміємо, що до першої підмножини у нас фігури маленького розміру, а в другій підмножині фігури великого розміру. Нам потрібно скласти нерівність, доповнити нерівність числом. 5 менших фігур більше, ніж 3. Зверніть увагу на напрямок стрілок. На що вони вказують? Що читати і записувати нерівності можна по-різному. Ми можемо з вами прочитати цю нерівність, що 3 менше 5, і записати її. Працюємо з наступним малюночком.
За якою ознакою розбита на дві підмножини? За кольором, дійсно, доповнюємо нерівність числом 6. 2 менше 6. Звертаємо увагу на напрямок стрілок. Вони нам кажуть, що можна по-різному читати і записувати нерівності. 6 більше 2. І остання група. Остання група розбита за формою. Порахуйте, будь ласка, скільки фігур перша має підмножина і скільки фігур має друга підмножина, яку нерівність нам потрібно скласти. 5 більше 3. Ми можемо по-різному читати і записувати нерівності. 3 менше 5. До кожного малюнка добери схему та вираз. Це завдання номер 3. Працюємо усно, міркуємо разом. Давайте цього разу ми почнемо міркувати з малюночка. Що ми бачимо на малюночку? Так, що зграя качок плавали на воді, дві качки поплили геть. Яке запитання ми поставимо до цього малюнка? Скільки залишилося? Правильно, а скільки залишилося? Ми будемо вилучати чи об'єднувати, щоб дати відповідь на це запитання. Ми будемо вилучати. Вилучати – це значить віднімати. Значить, нам потрібно скласти вираз на віднімання. Який вираз нам підійде на віднімання? 6 відняти 2. І це дорівнює 4. Нам потрібно тепер знайти схему до нашого малюнка і до нашого виразу. Схема підходить, діти. Ось перша, зверніть увагу. Нам відомо, що скільки всього було пташок на річці. 6 качок було. Ось частинка, дві качки. Поплили геть. А скільки їх залишилося? Скільки залишилося, ми знаходимо дію віднімання. Ну і наступний малюночок давайте розглянемо. Ми розуміємо, що питання до цього малюночка ми можемо поставити, скільки всього качок. Скільки всього ми будемо вилучати чи об'єднувати? Ми будемо об'єднувати. Об'єднати – це значить додати. То який вираз підійде до нашого малюночка? 4 додати 2. Ну, а схема підійде друга. Зверніть увагу. Червоним кольором відрізок це показано, скільки качок було. Їх було 4. Зеленим кольором нам повідомляють, що ще до них приплило 2 качки. Скільки всього? Скільки всього качок?
Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Виконай дії за числовим променем. Це завдання номер 4. У підручнику і на екрані у вас є вирази 5 додати 2 і 7 відняти 3. Ми ці вирази запишемо в робочому зошиті і знайдемо значення виразів. Перший вираз 5 додати 2. Користуємося числовим променем. Ми знайшли 5 і нам потрібно додати 2. Пригадайте, будь ласка, при додаванні жабенятка стрибало вперед. При додаванні у нас число збільшується. Щоб додати 2, жабенятко робила один крок великий. Значить, ми рахуємо про себе тихенько. 1, 2. Ми отримали число 7. Записали відповідь. Наступний вираз 7 відняти 3. Ми запишемо другий стовпчик. Для цього ми порахуємо 4 клітиночки вбік і на п'ятій клітинці ми запишемо 7 відняти 3. Щоб відняти, пригадуємо, жабенятка стрибала назад. При відніманні ми отримаємо менше число. Нам потрібно від 7 відняти 3. Рахуємо тихенько. Робимо один великий крок. 1, 2, 3. Ми отримали 4. 7 відняти 3 дорівнює 4. Попрацюй самостійно в друкованому зошиті на сторінці 29. Виконай завдання номер 2. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми порівнювали числа. Ми знаходили неправильні або хибні нерівності і доводили свою думку. Якщо тобі все вдалося на уроці, намалюй смайлик зеленого кольору. А якщо тобі знадобилася допомога від батьків, намалюй смайлик жовтого кольору. Дякую за роботу. Ви сьогодні молодці!